Авторинок до восьми тисяч. Луцький авторинок, найбільший авторинок України. Йдемо, пройдемося, зараз зробимо огляд, покажу, що пропонує до восьми тисяч, за якими цінами, з якими пробіга, дизель і бензин. Зараз побачимо, що взагалі є. Сідайте зручно, не забувайте за лайк і підписку, не забувайте, займаємося автопідбором. Якщо вам потрібно знайти, перевірити будь-який автомобіль, який знаходиться тут і не тільки, контакти наші знизу, звертайтесь, проконсультуємо та знайдемо хороше авто. Перший екземпляр, який зустрічаємо, ось такий меганчик третього покоління в хетчбекові за дуже класною ціною сім п'ятсот, в рестайлінгу він вже в нас. На лінзах, туманки, легкосплавний диск. сім п'ятсот, один і п'ять, і це в нас дизельний бензин, п'ятнадцятий рік, а, двісті п'ятдесят три заявляють пробігу, сім п'ятсот, але це, скажімо, адекватний ще й пробіг. Да, він у нас пустенький, як барабан, лише два склопідйомника, шестиступочка, простий кондиціонер. Да, такі без комплектації, але ж п'ятнадцятий рік, сім п'ятсот і плюс він у нас дизельний один і п'ять. За п'ятнадцятий рік, вважаю, хороша ціна. Ось такий екземпляр зустріли. Йдемо шукати наступне. Зустрічаємо ось такий біленький Kia Ceed і показую вам його детальніше. дванадцятий рік, має лінзовану у нас фару, має туманку, має гарний легкосплавний диск. Літня гума в нас. По характеристикам це в нас один і шість дизель, двісті тридцять чотири заявляють пробігу, сім чотириста вартує на старті. Універсал, релінг поверху. Так, непогано виглядає. Шкіряне кермо шестиступка, клімат в нас, лише два склопідйомника, тканина, мультикермо в нас присутнє. Ось так він виглядає. Задній ряд сидінь, шторка позаду бачимо є. Такий цікавий екземпляр, парктроник зад. На гарних дисках, дванадцятий рік, сім чотириста, двісті тридцять чотири заявляють пробігу. Йдемо шукати наступне. Зустрічаємо ось таку біленьку Volvo ві п'ятдесят і також показую вам її детальніше. Лінза, омивач, туманка, оригінальні вольвовські легкосплавні диски, літня гума. Звісно, це в нас універсал і це в нас одинадцятий рік, один і шість дизель, двісті сорок заявляють пробігу, сім дев'ятсот п'ятдесят вона в нас вартує на старті. По салону. Шестиступочка в нас, ручничок, повний склопакет, мультикермо в нас мінімальне присутнє, круїзик все є, тканина. Задній ряд сидінь виглядає доволі ж так і непогано. Шторка позаду також у нас присутня, парктроник є без форкопу. Ось такий екземпляр зустріли. Зустрічаємось такого сценіка зі Швейцарії. Він у нас грандовський, третє покоління. Показую, проста в нас фара. Парктроник, туманка, легкосплавний гарний диск. Це в нас одинадцятий рік, він у нас семимісний, один і п'ять дизель, двісті двадцять один заявляють пробігу за вартістю сім шістсот п'ятдесят, двісті двадцять один заявляють пробіг.
Люк панорама, безключовий складання. Просто погляньте на цей салон. Коричнева в нас шкіра з білими вставочками, шестиступка, електростоянковий круїз, повний склопакет. Все в нас присутнє, шторка позаду. Два місця. Такий цікавий екземпляр, парктроник, форкоп, все присутнє. Ось такий екземпляр зустріли. сім шістсот п'ятдесят він у нас вартує на старті. Йдемо шукати наступне. Зустрічаємо ось таку А п'ять в автоматі. Бензин у нас один і вісім і показую її детальніше. Лінза, туманка є, легкосплавний диск є, релінг поверху складання також. Це у нас дев'ятий рік, один і вісім, двісті тридцять один заявляють пробігу за вартістю сім вісімсот п'ятдесят. Тонована. Автомат, тканина у нас, мультикермо, мінімальний круїзик, підігріви сидінь, проста у нас мультимедіа. Задній ряд сидінь підтонована, такий екземпляр двісті тридцять один, один і вісім, сім вісімсот п'ятдесят вартує вона в нас на старті. Зустрічаємо ось таку Opel Astra, трішки дорожче вісім п'ятсот, але вона у нас двохлітрова дизельна і в автоматі. Показую детальніше, в гарному такому кольорі, проста у нас фара, туманка, простий нелегкосплавний диск, все сезонна в нас гума. По характеристиках двохлітровий дизель, двісті п'ятнадцять заявляють пробігу, автомат вісім п'ятсот, дванадцятий в нас рік. Так, непогано виглядає. Показую відразу по салону, тканина, автомат, мультикермо, круїз. Неповний у нас склопакет, але ж тонована позаду, дуже сильно тонована. Універсал, форкоп, парктроник зад також присутній. Такий цікавий екземпляр на простому автоматі, двохлітрова дизельна, вісім п'ятсот, такий непоганий екземпляр. І йдемо шукати наступне. Зустрічаємось такий сіренький шостий гольфик, універсал, показую. Бензинка, омивач, парктроник, туманка, проста фара, легкосплавний диск, літня в нас гума. Непогано. І це в нас тринадцятий рік, один і чотири бензин, сто дев'яносто один заявляють пробігу, сім вісімсот п'ятдесят, релінг поверху, чорні дзеркала, комбінований у нас салон гарно виглядає, підігріви, мультикермо, повний склопакет, підігріви дзеркал, автосвітло, автодощ, все в нас присутнє. На комплектації на хорошій. Шторка позаду також бачимо є, парктроники також позаду присутні. Ось такий шостий гольфик зустріли, сім вісімсот п'ятдесят, сто дев'яносто один заявляють пробігу. Зустрічаємо ще ось такий гольф плюсик в автоматі, показує у нас на лінзі, умивач, туманка, гарний легкосплавний диск, літня гума. І це в нас восьмий рік, один і чотири, автомат з Німеччини, сто сорок п'ять заявляють пробігу, сім двісті вартує він у нас на старті. Одразу по салону, тканина, автомат, Клімат у нас проста мультимедіа, шкіряне кермо, повний склопакет, круїзик, все присутнє, задній ряд сидінь. Так він виглядає, парктроник позаду, такий цікавий екземпляр, місткий, часто питаються там щось до восьми тисяч на автоматі, ось такі бензинка або шкода може бути. Такий гольф зустріли, йдемо шукати наступний. Зустрічаємо щось такий сіренький Volkswagen Touran. Восьмий рік в автоматі він у нас, і показую легкосплавний диск, лінза туманка, релінг поверху по характеристикам, це у нас восьмий рік, шість дев'ятсот, один і чотири бензин, сто дев'яносто вісім заявляють пробігу, восьмий у нас рік. Такий також цікавий, тканина, шкіряне кермо, клімат в нас, автосвітло, повний склопакет, круїз, все присутнє необхідне. Не наш супер жирній комплектації, але те, що треба, все в нас є. Ось такий екземпляр. Доволі гарна ціна шість дев'ятсот, плюс автомат, сто дев'яносто вісім заявляють пробігу, один і чотири у нас. Ось такий екземпляр зустріли. Зустрічаємо щось таких дві октавки в одинакову ціну сім вісімсот п'ятдесят, майже з одинаковим пробігом. Тільки одна у нас повноприводна, одна проста, дві в нас із Швейцарії. Зараз показую детально. Починаємо з даної. Лінза, легкосплавний диск, туманка, релінг поверху, звісно, це в нас універсал. дванадцятий рік, один і вісім бензин, сто дев'яносто сім заявляють пробігу, сім дев'ятсот п'ятдесят, не сім вісімсот п'ятдесят в автоматі, сертифікат присутній. Дивимося, тканина, повний склопакет, шкіряне кермо, розширена у нас навігація вже без підігріву. Ось такий екземпляр. Сіточку бачимо позаду у нас присутній, ось такий екземпляр. І відразу друга в нас аналог. дванадцятий рік, тільки ця в нас повноприводна, на легкосплавних дисках зимова гума, лінза омивач, туманка. один і вісім, сто дев'яносто чотири заявляють пробігу, сім дев'ятсот п'ятдесят. Певне одного власника. Дивимося, шкіряне кермо, тут уже у нас підігрівчики присутні, повний склопакет, автосвітло, тканина, задній ряд сидінь, сіточка позаду у нас є, відразу покажу. Парктроник по одній у нас є, парктроник по другій є. Ось таких два екземпляра ще зустріли, сім дев'ятсот п'ятдесят, сто дев'яносто чотири пробігу, сто дев'яносто сім. Ось таких пару екземплярів вам показав. Ціни бачили, пробіги бачили. Ринок великий, є автомобілів на різний смак, на різний бюджет. Цікавить пошук будь-якого автомобіля, який знаходиться тут, і не тільки звертайтесь, з радістю вам допоможемо. Переві-, перевіряємо автомобілі завжди детально, це завжди фарба, це завжди вам показується візуальний стан, це комп'ютерна діагностика, це технічний стан на СТО, це завжди підтягуємо історію із-за кордону, щоб впевнитися на автомобілю на сто відсотків. Цікаво, контакти знизу, телефонуйте, проконсультуємо та знайдемо вам хороше авто.